Водії електротранспорту бояться. Перевізники скаржаться на погане самопочуття, мовляв, встановлені у рухомому складі навігатори і Wi-Fi роутери – зброя вповільненої дії.
Метр від одного поля електричного до другого. Тут є зона низьковольтного опромінення, а тут є зона високовольтного випромінювання. Два різноманітних поля, вони негативно впливають на людський організм, на мозок, на сітківку ока. Записано, що буде і сліпота, і глаукома.
Водій трамваю пан Василь каже, саме через ці новинки техніки в нього кожного дня болять очі на роботі.
Людське тіло, воно ще на початку бореться. Це заложено природою, але на сам електромагнітний вплив тіло безкінечно боротися не може. І воно починає здавати збої.
Електротранспортники впевнені, їх здоров'я під загрозою. Вони нарікають на навігатори і кажуть, що шкоди від них більше, ніж користі.
То кому жалітися?
На заспокоєння керівництва водії не піддаються. Директор Львівелектротрансу просить висновку лікарів про хворобу, але крім симптомів у водіїв нічого немає.
Я щось не всього колективу почув. Я вам проводив приклади, що в деяких підрозділах, значить, наших така сама була реакція на початок. Розумієте, це є просто нерозуміння. Нерозуміння, розумієте, значить, дії, принципів, значить, працювання даних приладів, і він дає поштовх. Я запросив, значить, людей, щоб мені сказали діагноз, хто визначив. Немає.
А от щоб люди знали, чи шкідливе для них випромінювання від G P S та Wi-Fi, керівництво пообіцяло привезти фахівців. Та наразі водії електротрансу стоять на своєму. Втім, їздити на трамваях таки не припинять. Анастасія Ячкалова, Назар Піх. Новини.